ПОДАРУЙ РІЗДВО ВІЙСЬКОВИМ або як стати таємним Сантою для наших захисників та захисниць. Про це ми говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Лілія Бандурович, керівниця відділу графічного дизайну громадської організації «Український жіночий батальйон». Пані Лілія, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава! Добрий вечір.
ПОДАРУЙ РІЗДВО ВІЙСЬКОВИМ – це благодійна акція, що дозволить передати військовим краплю тепла, дрібку любові та корисні і дуже необхідні подарунки. Пані Лілія, Український жіночий батальйон вперше організовує таку акцію? Вперше це така ініціатива реалізовується?
Ні, це не перша наша ініціатива такого типу. Конкретно ця ініціатива вже була вперше організована минулого року, і насправді вона мала дуже великий успіх. Нам вдалося зібрати дуже багато різних корисних речей для військових, як і засобів гігієни, одягу і різних потреб, які вони нам надсилали саме запроси. Так само і якісь такі маленькі дрібнички, як якісь солодощі, подарунки, дитячі малюнки, які, сподіваємось, що дали нашим захисникам хоча б трішки відчути якусь цю різдвяну атмосферу і вдячність за те, що ми святкуємо Різдво вдома.
Пані Лілію, минулого року ініціатива, наскільки от багато доєдналося українців і як взагалі сама ініціатива з'явилася?
Ініціатива з'явилася дуже просто. Насправді, «ПОДАРУЙ РІЗДВО ВІЙСЬКОВИМ» – це відомий усім аналог таємного Санти. І коли постало питання у команді з тим, яким чином нам подякувати в першу чергу військовим за це Різдво, яке ми, як я вже сказала, можемо святкувати вдома, і так само отримати з цього якусь користь і закрити якісь хоча б мінімальні їхні потреби, то насправді ця ідея – це щось з першого, що приходить в голову як варіант.
Пані Лілю, і от безпосередньо сам алгоритм ініціативи, з чого все починається?
Ось.
Саме з заявки військових, у чому в них є потреба, наприклад, до якого от числа можна подавати ці заявки, чи яким чином саме відбувається те, як ви дізнаєтеся, що той чи інший подарунок потрібний?
Угу. Насамперед ми отримуємо запити від військових постійно, так, які ми опрацьовуємо, адже ми постійно працюємо, збираємо кошти, залучаємо якісь бізнеси, влаштовуємо якісь акції і ініціативи, окрім таємного Санти. Ось, тому запити від військових і контакт з військовими у нас є постійно, так як у нас є дівчата, які напряму спілкуються з військовими, чи з частинами, чи з військовими, як з фізичними одиницями. І ми готувались до саме цієї акції наперед, так? І або виписували і збирали, саме комплектували списки з уже існуючих запитів, або так само писали нашим якимось знайомим військовим, яким ми допомагали раніше, чи тим, які чекали на нашу допомогу з таким-то, таким-то запитанням, що ось буде така можливість, давайте списки, будемо надсилати вам подарунки. Алгоритм дій наступний. Заходите у соціальні мережі Українського жіночого батальйону Ukrainian Women's Battalion. Інстаграм – це найпростіше, напевно, найбільш поширеніший і доступний для всіх. Також можна знайти інформацію на нашому сайті чи в Фейсбуці. Але якщо ми говоримо про Інстаграм, найбільш активну одиницю наших соціальних мереж, то там є закріплений допис, під яким можна залишити плюсик. Далі наш чат-бот опрацьовує усі ці коментарі і надсилає вам списки, сформовані в Google таблицях. Люди собі можуть обрати з тих списків будь-що, що вони хотіли чи купити, чи, можливо, вже наявного вдома, ну, ясно, що хорошої відповідної якості, відправити. Пишуть ті всі пункти, прописують нам в Директ, наші менеджери ці заявки опрацьовують, надають адресу, куди можна надсилати вже готові скомплектовані пакуночки. Наші волонтерки ці пакунки збирають до 10 грудня включно. Тиждень після 10 грудня ці всі посилки перевіряються, комплектуються, розподіляються між частинами, між військовими. Протягом тижня відправляються, так, щоб вже до 25 грудня усі наші захисники і захисниці, напевно, отримали ці подарунки. Стосовно такий ще варіант, якщо, ну, можливо, не усі і не кожен хоче чи може там бігати по магазинах і купляти, збирати всі ці пунктики зі списку, але хоче долучитися до ініціативи, то у нас також є окрема банка, яка також закріплена і вказана в наших соціальних мережах. Можна закинути туди гроші і просто після того, як ми закінчуємо прийом посилок, за ті гроші ми вже докупляємо ті пункти, які зі списку залишились не закриті.
Пані Лілія, якщо ми говоримо про подарунки, ви кажете, що до 10 грудня треба вже їх відправити до вас. Чи обов'язково ви їх перевіряєте і чи можуть, до прикладу, люди от самі відправити подарунок тому чи іншому військовому? Чи це от тільки вже йде через громадську організацію?
Стосовно того, щоб відправити напряму військовим, теж потрібно розуміти такий момент, що, по-перше, ми не можемо надавати інформацію про саме особисту інформацію про військових, про якісь їхні, не знаю, місце розташування, дані, такі як і навіть елементарно теж ж ім'я і номер чи бригади, чи якоїсь меншої військової одиниці. І також не хочемо, а точніше хочемо уникнути такої ситуації, що якщо люди будуть надсилати подарунок, поминаючи якби нас і називаючи так це ініціативою від Українського жіночого батальйону, ми не зможемо відповідати за те, що люди відправлять, і теж якби нашим ім'ям ця ініціатива буде називатись, цей подарунок.
Тобто, фактично, кожен подарунок, який приходить, ви перевіряєте і вже потім відправляєте до місця призначення.
Перевіряємо це не стільки якби серйозно, як це може звучати, мається на увазі, що ми все одно розкриваємо умовно коробку, якщо це якась велика коробка. Так, якщо ми бачимо, що це вже спаковано щось, ну там плюс-мінус подарунок прям спаковано-спаковано, там з якимись відкриточками, підписано і так далі, то ми вже не будемо туди там влазити, порушувати цього зовнішнього вигляду. Але в загальному, ну, коробки ми все одно відкриваємо для того, щоб як мінімум скомплектувати уже ці менші коробки, тому що дуже часто і здебільшого люди висилають там, не знаю, 10-20 шампунів, так, які потім далі можуть бути розподілені між там 5, 6, 7 військовими, тому що також, як я вже згадувала, окрім запитів від частини, у нас дуже багато індивідуальних запитів на одну, на дві людини.
От, пані Лілії, щодо запитів, можливо, зважаючи на досвід попередньої ініціативи минулорічної, так, саме «Подаруй Різдво військовому», у чому найбільша потреба? Чого от хочуть українські військові саме, от, можливо, до Різдва, можливо, щось автентичне, щось колоритне, якоїсь випічки домашньої чи щось на кшталт того. Що от насправді потребують і що би ви порадили, до прикладу, українцям все ж таки от відправити військовим?
Стосовно домашньої випічки, це теж така специфічна справа, тому що, знову ж таки, поки воно буде йти поштою від людини, яка це приготувала до нас, потім там лежати у наших волонтерок кілька днів і потім далі відправлятись на фронт, ну, це не найкраща ідея. Стосовно якихось солодощів чи смаколиків, це може бути закрите в пачках, якби запечатані якісь солодощі чи якісь смаколики.
Насправді в списку дуже різноманітні запити від військових, так, тому що дуже часто якісь такі елементарні речі, як там засоби гігієни чи та ж сама фліска на зиму, залишаються десь там позаду, так, коли йде мова про допомогу військовим чи про закриття якихось потреб чи запитів, тому що завжди і часто у нас йде питання в першу чергу про дрони, про якесь оборонне військове спорядження, каски, бронежилети. Але також не варто забувати, що не усі підрозділи дуже добре забезпечені навіть якісь такі елементарні речі, як той же ж самий шампунь чи та же ж пачка вологих серветок. І насправді це дуже сильно допомагає нашим хлопцям і дівчатам. Але з досвіду минулих років дуже гарно спрацювали дитячі малюнки, наскільки це б не було банально і просто, але була вчитель зі школи, яка зі своїм класом, з дітками намалювали дуже багато малюнків, відкриток, поклали до цієї своєї посилки, і військові були справді дуже сильно зворушені і дуже сильно раді бачити ці якісь малюночки, ці теплі слова, подяки і привітань з Різдвом. І це було таким дуже хорошим доповненням. Тому будь-який хендмейд вітається і зробить посилку значно приємнішою і кращою.
Зробить фактично той подарунок ще більш особливим. Пані Лілія, чи звітуєте?
Будь ласка. Так, звичайно, в загальному про свою діяльність ми щомісяця звітуємо про покупки і про витрачені кошти протягом місяця. Під кінець року, от якраз, напевно, швидше за все, звіт таємного Санти, звіт цієї ініціативи буде перегукуватись разом з річним звітом. Всі чеки, всі якісь накладні про оплату, все одно зберігається. Ми все виставляємо в телеграм-канал, також в інстаграмі робимо ці загальні звіти. І навіть елементарно на вимогу, скажімо так, також можемо надавати всі фото, відео. І стараємось завжди військових також за можливості просити робити якісь відео чи якісь фото. Не завжди це виходить у них, але по можливості вони це роблять, і ми, звичайно, це викладаємо в соціальні мережі, щоб це все було прозоро і доступно.
Пані Лілія, ви, власне, говорили про те, що минулорічна ініціатива була досить вдалою, насправді доєдналося чимало українців. А чи доєднуються українці з-за кордону і, зокрема, ну не тільки українці, а й іноземці?
Доєднуються. Не в плані самих фізичних якихось речей, так, пересилки, тому що, ну, це досить і затратно по коштах, і досить довго по часу, проблематично, але в плані фінансової підтримки, то, звичайно, от буквально вчора в нашому інстаграмі в сторісах ми викладали деякі зі скрінів донатів, які приходили нам на PayPal, і там були, ну, звичайно ж, в соціальних мережах ми не виставляємо імен, просто люди писали дуже багато гарних і теплих слів, і це були як і українці, які живуть за кордоном, так і іноземці, які здебільшого з LinkedIn долучаються до якихось наших зборів і от, власне, до таємного Санти також.
Пані Лілія, і от фактично зараз чимало волонтерів говорять про те, що дедалі волонтером стає бути важче, бо суттєво зменшилася кількість донатів, і от раніше, якщо, до прикладу, варто було тільки опублікувати пост про те, що ми збираємо на те чи на те, і фактично там за лічені години вже збирали необхідну суму, то зараз волонтери вже придумують і благодійні концерти, розіграші, ну що завгодно, аби якось все ж таки більше уваги привернути до тієї чи іншої ініціативи, до того чи іншого збору. Чи відчуває це ваша громадська організація? І як ви вважаєте, з того, що вже на сьогодні маєте, чи відіб'ється це якось на безпосередньо Різдво для військових?
Так, якщо говорити про ситуацію в загальному, то справді люди вже менш активно реагують на якісь заклики на збір чи заклики на допомогу. Також соціальні мережі, саме Мета, дуже гарно сприяє тому, що менша кількість людей бачить якісь чи пости, чи ті ж історії, чи відео, в яких йде мова про війну. І це також зменшує охоплення, відповідно, зменшує людей, які долучаються. Але саме ця ініціатива, і не знаю, чи мені здається, що це пов'язано якось все-таки з цією атмосферою свята, яку, напевно, кожен з нас чекає, тому що хочеться хоча б на якісь один-два дні відволіктись і поринути в цю якусь зимову атмосферу, цю магічну атмосферу, загадати собі якесь це бажання, щоб усі наші батьки, брати і сестри повернулись додому, і ми могли всі разом святкувати це Різдво. Думаю, якось ця атмосфера саме впливає на людей і насправді дуже швидко і дуже активно з перших хвилин, я би сказала, люди почали реагувати на цю ініціативу і надсилати дуже активно як і кошти на банку, так само і писати нам в Директ і розбирати позиції з таблиці. Так що навіть за перших 2 дні ми писали нашим знайомим військовим, щоб доповнити ці списки, тому що розуміли, що люди дуже швидко закриють позиції.
Пані Лілія, а Різдво для військових, воно охоплює всіх військових, маю на увазі і ті, що на передовій, і ті, що навчаються, і ті, що лікуються, і ті, що на ротації, і ті, що в шпиталях, і ті, що реабілітацію проходять. Вони всіх військових охоплюють?
В цьому випадку ці подарунки, будемо казати так, вони йдуть саме в зони активних бойових дій.
Тобто це фактично бійці нульових позицій.
Так.
Пані Лілія, і от, власне, ще що цікаво. Є ще питання, менеджер українського батальйону жіночого на зв'язку у соціальних мережах і готові дати відповідь на все, що вас цікавить. Тобто, ну, можна не просто залишити плюсик, до прикладу, під публікацією, під закріпленим дописом, а фактично можна сконтактувати. Це велика команда у вас працює, бо розуміємо, що насправді з різних куточків України і за кордону це може бути, ну, прям от сотні повідомлень за день.
Так. І саме оцей плюсик, так як я і казала, опрацьовує тільки цю частину роботи, виконує чат-бот, а далі вже з людиною безпосередньо спілкується одна з наших менеджерок. Зараз активно щодня над саме цією ініціативою у нас працює 4 дівчинки, а в загальному наша команда налічує уже понад 50 волонтерок, які живуть по Україні і за кордоном також.
Пані Лілія, і підсумовуючи, чого ви очікуєте від цьогорічної ініціативи? І ще раз давайте нагадаємо нашим телеглядачам, як можна долучитися і стати, як і ви, фактично, помічником Санти і подарувати Різдво військовим.
Ой, ну, очікування одне, те, що ці наші невеличкі якісь навіть подарунки, невеличкі якісь прості звичайні речі, які може дозволити собі купити в найближчому магазині біля будинку будь-який українець чи українка, дадуть хоча б якусь краплинку, я не знаю, чи правильно сказати тепла, чи цієї ж доброти кожному з наших захисників та захисниць, і вкотре нагадають про те, що ми про вас не забули, ми про вас пам'ятаємо, ми стараємось, і ми дуже сильно вдячні за те, що ви там, а ми можемо сидіти вдома і святкувати Різдво в теплій хаті, може навіть і без світла, тому що блекаути вони такі. Але ми про вас пам'ятаємо, ми вам дякуємо і завжди вас підтримаємо. Тож, ще раз повторюючи, долучайтесь до соціальних мереж Українського жіночого батальйону. Контактуйте з нами усіма зручними для вас способами, пишіть, ми вам допоможемо, коригуємо вас, координуємо, де знайти усі списки, куди надсилати, будь-яким зручним для вас способом, чи новою поштою надсилати вже готові пакунки, чи надсилати гроші на банку, монобанку, Приватбанк. Ми на вас чекаємо, точніше не на вас, а на ваш актив і на ваші подарунки для військових.
Пані Лілія, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, ЛІЛІЯ БАНДУРОВИЧ, керівниця відділу графічного дизайну громадської організації «Український жіночий батальйон», була гостею нашої студії.